Анатолій Валевський. Перший вальс. До цього дня мені жодного разу не доводилося кружляти у вальсі. Втім, танцюристом я ніколи й не був, хіба що на дружніх вечірках міг для пристойності трохи потупцяти за компанію з усіма разом, щоби не виглядати білою вороною. Наскільки мені відомо, вона теж ніколи раніше не захоплювалася танцями. Тому можна сміливо сказати, що для нас обох це був перший вальс у житті. Гості про щось шумно розмовляли у великій кімнаті, сміялися, ми ж були на кухні самі. Вона дивилася на мене, широко розкривши дивно довірливі очі, немов вивчаючи. А я відверто милувався нею. Тієї миті вона була найпрекраснішою за всіх на світі. З радіоприймача залунала чарівна мелодія вальсу із кінофільму «Близнюки» у виконанні Ніколет Ларсон та Джефа Бека. Повільно і плавно музика заповнила весь простір, і в цей момент вона підбадьорливо посміхнулася мені, її долоня спокійно лягла в мою, і з довірливим зітханням вона опустила голову мені на плече. Я повільно кружляв її, ніжно притискаючи до себе і нічого не помічаючи довкола. Нам було добре вдвох. Цей вальс я запам'ятав назавжди, а вона, ну що ж, навряд чи його згадає. Погодьтеся, важко згадати те, що відбувалося, коли вам було лише дев'ять місяців. Саме стільки було моїй онучці того дня. Але, можливо, колись я розповім їй про цей вальс, і ми спробуємо його повторити.